Буває, що ти прокидаєшся і не відчуваєш нічого. Ні сил, ні бажання, ні сенсу. Все, що ще вчора здавалося важливим, зараз стає порожнім, незрозумілим. Незрозуміло, для чого ти рухаєшся, для чого ти щось робиш, і ти не розумієш, чи це депресія, чи це апатія, чи ти просто зламався. Але правда в іншому. Ти не зламався, ти просто більше не можеш зраджувати себе. Усім привіт, мої любі друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І я дуже рада бачити кожного з вас на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми будемо з вами, як ви почули з вступу, обговорювати дуже цікаву тему. Я запрошую вас взяти води, каву, чай. І зараз ми будемо з'єднуватися з собою, відчувати себе, повертатися до себе, до своїх справжніх станів. І найголовніше, що сьогодні я зроблю це надзвичайним чином. Ми будемо з вами обговорювати цей стан безпосередньо через Лілу. Це гра, яку я якраз проводжу. Тож давайте закріпимо певний поінт. Ваша душа не хоче йти не своїм шляхом. І те, що вам нав'язується, ви реально можете відчувати як такий біль, тому що це буквально не ваше, це буквально не про вас. І ви звикли собі нав'язувати, що потрібно бути нормальним, можливо, можливо, потрібно відповідати певним нормам, можливо, комусь догодити, але ні. Єдине, що бажає ваша душа – жити щасливо, кайфувати, проходити досвід певний. І дуже часто до нас приходять певні такі негативні стани саме тоді, коли нам потрібно прожити цей досвід. Якщо ми чогось не розуміємо, світ підштовхує нас ось таким дуже неприємним чином. І можна подивитися на ці ситуації підштовхування нас в правильний бік, як на те, що, о Боже, як я вже задовбався жити це життя, а можна подивитися як на можливість, можливість змін. Я впевнена, що кожен з вас помічав, що ми живемо Через ось ці трансформації, да, ми покращуємо наше життя, нашу реальність, і без трансформації ми б стояли просто на місці. Частіше за все, коли з нами щось відбувається умовно погане, то ви можете потім усвідомити, що усе, що не вбиває нас, <laughs> робить нас сильнішими, робить нас кращими. І от якраз ви всередині себе можете відчувати, що в вас є щось більше. Ви поки не нащупали, ви поки не познайомилися до кінця з собою, але це більше, воно є в вас. Світло, потенціал, сила. Але ти не дозволяєш собі стати цим, тому що ти можеш боятися. Бо колись тобі могли сказати, що так не можна, ти не такий, це несерйозно, і саме тому ти пішов іншим шляхом. Так от зараз, наглядним чином, ось такий в мене є кубик, красивезний, просто його обожнюю, це камінь, але я не пам'ятаю, який. І ось така клітинка, двадцять перша, спокута. Кожна клітинка в Лілі означає певний стан, який ми проживаємо протягом свого життя. Ми можемо відчувати різні стани і сімдесят дві клітинки, вдумайтеся, сімдесят дві клітинки відображають кожен з наших станів протягом життя. І зараз ми познайомимося з клітинкою спокута. Це не про провину, це не про кару, це не про покарання. Це момент, коли ти вже не можеш бігти далі від себе. Коли ви усвідомлюєте, що я знаходжусь там, де я не хочу знаходитися, автоматично у вас всередині таке незадоволення, тому що як я міг цього не побачити, як я міг не почути себе, як я могла йти не своїм шляхом, як я могла обирати для себе не ті варіанти. І ми можемо впадати от в такі певні страждаючі моменти, починати страждати, але усе це вибір. Я хочу, щоб ви про це пам'ятали. Так от в цій клітинці ти зупиняєшся і залишаєшся сам на сам з таким питанням. Хто я? І куди я насправді йду?
Потім ти починаєш думати, куди мені хочеться рухатися. Але з самого початку потрібно завжди познайомитися з собою, сказати собі від А до Я, хто я, ким я себе відчуваю, хто я в цьому житті, чого я хочу, чого я прагну, ким я є, що я відчуваю. Ви можете прям максимально глибинно себе пізнавати. Ви можете не робити це за одну секунду, за один день. Якщо ви зараз не можете відповісти собі на це питання, то намагайтеся перенаправляти свою увагу протягом дня на це питання, нагадувати собі, що я хочу дізнатися, хто я, я хочу дізнатися, ким я є. І от це питання може відчуватися зовні, це виглядає як такий певний занепад. Можливо, це буде пауза, що нічого не хочеться робити. І це нормально, тому що ви йшли не туди, куди насправді хотіли. І нормально зупинитися, подумати, яку траєкторію далі обрати, і йти туди. Щоб змінити напрямок, іноді дуже важливо зупинитися спочатку, а потім почати бігти в іншу сторону. І от тобі може прям нічого не хотітися в цьому стані, здаватися, що ніби немає енергії, вона кудись зникла, але енергія нікуди не зникає. Потрібно усвідомити, що вона просто йде проти тебе. Да? Коли ти обираєш щось, що ти не хочеш насправді, що ти не відчуваєш, з чим твоя душа взагалі не резонує, то вона витрачається на утримання маски. Енергія, якщо не направляти її в правильну сторону, в свою сторону, то вона витрачається на те, щоб утримувати ту маску, яку ти собі нав'язав і налаштував для себе. Усвідомте це. Це може бути, наприклад, як зручність якась, бути зручним, бути хорошим, коли ваша душа, вона прагне свободи і вільності. Саме тому я кажу своїм клієнтам про те, що насправді, якщо ви вважаєте себе дуже таким хорошеньким, це означає, що у вас дуже багато злості, дуже багато подавленої злості в людях, які хочуть і є хорошими.
які хочуть догодити, не хочуть ранити інших людей. І постійно такі, угу, а як іншому, продумують, такі, наче лагідні, наче хороші, але зазвичай це ось така зручність, в якій є ось цей контроль, маска, намагання сподобатись, а в цьому інша сторона – це агресія, яку ви не вивільнили. І щоб утримувати вашу внутрішню агресію таку, потрібна також енергія. Але вона також, ця агресія може направлятися на вас самих. І це теж не є дуже добре. І от що робити в цьому стані? Давайте подивимося. Це той самий момент чесності з самим собою, з іншими людьми, визнання, де я є зараз і де я хочу бути. Не боротися, навіть не діяти, а поки просто бути чесним з собою. Усвідомити, сісти, подихати, вдих, видих. І ти можеш прям відчути ось цю порожнечу, коли нічого не відбувається, відчути повністю цю порожнечу. І цією порожнечею є ти. В цій порожнечі є справжній ти. Її потрібно пройти кожній людині. От прям запитати себе, що я насправді хочу? Для кого я живу зараз? На що я витрачаю свою енергію? Прям дозволити собі усе, що йде до вас в цій тиші, проживати. Ви, хочу, щоб ви пам'ятали, що у вас є насправді сили завжди усе витримати, усе прожити і дозволити собі пройти цей стан. Якщо ви будете перекладати е, ці стани на інших людей, ви ніколи з нього не вийдете насправді до кінця. Тому дуже раджу або з психологом це проговорювати, або на Лілі це проживати, або проживати це на зануреннях, які я також проводжу, або от прям в тиші. Це прям для сміливих, які готові бути з собою один на один. Це дуже складно може бути, якщо особливо ви зазвичай звикли бути тільки з іншими людьми і Слухати інших людей, не слухати себе – це також моментик, пунктик такий. Потрібно це усе помічати, бути спостережливим, дозволити собі ось цей сум, ось це розчарування. Просто усе, що вам йде, ви можете спостерігати. Угу, я сумую. Чому? Угу, що відбувається? Я розчарований. В чому? В собі. Чому? Я не обирав там щось. Як мені повернути себе до себе? І ось ці відчуття, вони є вашими друзями. Якщо ви відчуваєте себе погано, це може допомогти вам зростати. Це правда. І ці ваші друзі, <laughs> стани прийшли не для того, щоб вас зруйнувати, а для того, щоб повернути вас додому, до самих себе. І от коли ти проходиш через цю саму спокуту, не через провину, а через любов, то ти починаєш відчувати себе знову. Твої бажання стають чистішими, твій рух стає живим, твої відчуття, вони розкриваються, і навіть біль стає справжнім. Ти починаєш жити це життя, відчувати. Коли ми проходимо ось ці усі стани, вони насправді лікують нас. Ми виходимо на новий еволюційний рівень. Ми не можемо утримувати якийсь стан, який нам сподобався, постійно, вічно. Це неможливо. Саме тому ми живемо наше життя, як люди. Ми проживаємо його максимально з різних, з різних сторін, щоб відчувати. Якщо ви не відчуваєте, то ви буквально здаєте себе в оренду, я не знаю, матриці, нічого не відчуваєте, депресії, апатії. Але і ці стани потрібно прожити. Дозволити собі зрозуміти, чому вони взагалі з'явилися і що у вас є сила їх пройти, тому що ви їх створили і ви більше, ніж ці стани. Ви більше, ніж ці стани. Ці стани – це лише один з аспектів життя. Да? А ваша душа, вона насправді більш яскрава, вона насправді більш сильна. І насправді, якщо зрозуміти, що потрібно саме вам в ці моменти, то ви зможете стовідсотково собі допомогти. Якщо ви реально хочете покращувати своє життя і жити щасливо, а не постійно, постійно страждати, то ви завжди собі допоможете. Ви завжди будете знати, як собі допомогти, тому що У вас є список, у вас є люди, у вас є відео, які ви можете подивитися, хоча б відео мотивуюче, да, як це. У вас є усі матеріали, весь світ, ви готові до того, щоб щось дізнаватися про себе, про своє власне життя, про своє власне благополуччя і допомагати собі. Ви не зламалися, ви просто забули, як жити своє життя. Можливо, ви не знали навіть, як жити своє життя. І зараз це відео і це усвідомлення, це вже може бути початком для того, щоб допомагати собі в своїй реальності жити реальне щастя і відчувати його, що найголовніше. А я нагадую вам, що я проводжу гру Ліла, в якій я допомагаю якраз усіма цими станами через буквально терапію. І ми її проводимо не для того, щоб змінити себе, не для того, щоб якось себе зламати, а щоб допомогти собі згадати, ким ти був, ким ти є, для чого ти тут, як ти став зручним, що тобі змінити і додати в своє життя, щоб реально відчувати задоволення і щастя. І побачити, що кожен твій стан – це твоя підказка. Кожна клітинка як стан – це вона є нейтральною насправді. Я завжди про це кажу на іграх. І навіть занепад, він закінчується і настає, так би мовити, світанок у вашому житті. Ну а якщо ви додивилися це відео до кінця, то я, по-перше, вам вдячна. По-друге, це означає, що ви реально прагнете змін, хочете щось нове дізнаватися, дивитися з різних кутів і точок зору. Але також нагадайте собі, будь ласка, про те, що важливо пам'ятати про свій власний внутрішній голос. Саме тому я казала і про цю практику тиші, щоб повертатися до себе, до своїх думок, до своїх слів особисто і, можливо, прям перестати заглушати свої думки постійним шумом і дозволити собі нарешті почути себе. Тож я чекаю вас на Лілі, на зануреннях, на консультаціях і дякую за перегляд цього відео ще раз. Ставте, будь ласка, лайки, коментарі, підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій ТЕЛЕГРАМ-КАНАЛ, на ІНСТАГРАМ, на ТІКТОК. І будемо бачитися з вами в наступних відео. Я вас обожнюю, цілую, обіймаю.